На чемпіонаті України серед студентів на честь воїнів 3-го армійського корпусу ми розширюємо та поглиблюємо співпрацю з військовими ВНЗ України, підписавши меморандум про співпрацю з Інститутом танкових військ при Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут.
У зв'язку з відмовою секунданта суперника перемогу отримує боксер червоного кута Нікіта Захарченко, Київ.
Це новий етап, це нова можливість покращити координацію дій між тими, хто захищає, і між тими, хто виховує спортсменів. Така співпраця є надзвичайно важливою. Це не просто спорт, це не розвага.
Рефері Обручевський, Боковій, Ніколенко, Стахів, Приходько, Кладько, Савін.
Це те, що формує характер і дає навички, які є придатними та є дуже і дуже доцільними навіть на полі бою.
У ваговій категорії
Тому можливість покращувати взаємодію і допомагати ставати кращим майбутнім офіцерам танкових військ – це саме те, до чого йде і до чого прийшла Федерація боксу України.
до 80 кілограмів червоний кут рингу запрошується Дамір Болхадзе, Хмельницька область.
Дякуємо керівництву Інституту танкових військ, дякуємо всім, хто підтримує і хто підтримав, і хто буде підтримувати співпрацю військових ВНЗ та Федерації боксу України.
Синій кут запрошується Роман Бачаєв, Харківська область.
В межах реалізації меморандуму передбачається не тільки організація спільних івентів, спільних спортивних змагань та спільних тренувань з залученням фахівців ФБУ та студентів і викладачів ВНЗ, а й загальна координаційна робота з просвітництва, з поглиблення розуміння боксу військовими студентами та викладачами.